Друзі, вітаю вас на своєму каналі Легка кухня. Сьогодні приготую разом з вами простий рецепт вівсяного печива. А я буду вдячна вам за лайк та підписку. Вівсянку довгої варки перемелюю в кавомолці. До вівсянки буду додавати всі сухі інгредієнти: це борошно, сіль, кориця та сода. Усі грамовки будуть в описі під цим відео. З'єднані всі сухі інгредієнти, я їх ретельно всі перемішую та відставляю в сторону. В іншу суху миску вбиваю яйце, цукор, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло, розтоплений мед, сметану та все це перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. Рідкі та сухі інгредієнти об'єдную. Тісто спочатку замішую ложкою, вже потім буду замішувати рукою. Це тісто буде дуже добре липнути до рук, не хвилюйтесь, так має бути. Зайве тісто з рук зчищаю ложкою. Мокрими руками формую кульки приблизно по 4-5 см в діаметрі. Викладаю на деко застеленим силіконовим килимком. Випікаю при температурі 180 градусів 20-30 хвилин. Вівсяне печиво готове. Воно виходить пісочним та смачним. Друзі, а ви заварюйте чай та смакуйте цим смачним вівсяним печивом. А якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Всім бажаю гарного дня!